Всім привіт! Любі друзі! Сьогодні субота, я прибирала і кидала прати три рази. І злапала себе на думці: Боже, яким генієм був той чоловік, який вигадав пральну машинку. І почала читати про цього чоловіка. Це, друзі, був американець. Він е, винайшов з обертовим барабаном машинку пральну першу. А потім американська фірма його винахід удосконалила і зробили прачки-автомат. І тепер, дякуючи цьому чоловіку Джеймсу Кінгу і американській фірмі, ми маємо доволі часу. В нас все одяг чистенький і гарно пахне, пахучий, випраний. Наші дітки ходять чистенько. І я не могла, друзі, щоб не написати про нього вірш. Розумієте? Послухайте, будь ласка. Пральна машинка. Була на світі людина одна, яка любила сім'ю і життя. Це симпатичний, розумний був чоловік, який дружину любив понад усіх. Бачив, як трудиться тяжко вона, пере одяг, чистить взуття, і вирішив він їй допомогти. Мізки свої до кінця напрягти. І вигадав він пральну машинку, яка пере усе без зупинки. Все біле, чистеньке, пахуче і ніжно. Нам дуже подобається все на відмінно. Ми дякуємо щиро людині отій. Усі, хто живе на планеті оцій. Ви геній для кожної жінки на світі. І дякувати будемо ми вам до віку за вільні хвилини, за відпочинки, які дарує нам пральна машинка. Правда, дівчатка? Ми всі щиро дякуємо Джеймсу Кінгу за такий чудовий винахід, як пральна машинка. Все, мої любі, до зустрічі!